Я привідкрию вам секрет. Це цікаво і жахливо одночасно. Просто у чорному пакеті лежать кістки та інші частини. І щільно запаяний покійник. Кладовище Чакаріта з'явилося у тисяча вісімсот сімдесят першому році, якраз коли була епідемія жовтої лихоманки. Воно з'явилось по одній простій причині. На найбільшому кладовищі Буенос-Айреса на той час Реколета просто не залишилось місця. Спочатку на Чакаріті хоронили простолюдинів, а вже потім почали будувати склепи, які зараз просто вражають своєю архітектурою. Chacarita – це справжній музей під відкритим небом. Але, на превеликий жаль, багато склепів на Чакаріті дуже занедбані. Кладовище Чакаріта являється найбільшим в Аргентині і одним з найбільших у світі. Площа всієї території кладовища на хвилиночку дев'яносто п'ять гектарів. Територія розділена на кластери. Один з них, а саме найменший, займає старовинне кладовище. Другу, одну з найбільших частин, займає кладовище у стилі модернізму, яке було побудоване у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Кладовище – це хоч і сумне місце, але варто пам'ятати, що це просто місце пошани померлих. І з точки зору, наприклад, звичаїв і традицій Аргентини, або з точки зору архітектури, це досить цікаве місце. Сюди однозначно варто завітати, прогулятися тихими алеями, подумати про буття. Пройдемось ближче до склепів і поглянемо, як же все-таки влаштовані захоронення. Незважаючи на всю красу склепів на кладовищі Chacarita, дуже багато з них закинуті. І вони закинуті конкретно. Тобто видно, що там уже років десять, а то і більше ніхто не бував, не прибирав. У багатьох вибиті вікна. І насправді це цікаво і жахливо одночасно.
друге листопада в Аргентині поминальний день. Цікавий факт, що в Аргентині навіть існувала певна похоронна мода. Аристократи відшивали своє траурне вбрання в Італії. Що цікаво, жінки мали ходити в траурі від двох років і більше. Для чоловіків було достатньо всього двох місяців. Жінки одягалися у чорне повністю. Коли жінка перебувала у глибокому траурі, вона носила не тільки чорний одяг, а й чорні рукавички і чорне взуття. Для чоловіка було достатньо просто чорної стрічки. Яка несправедливість? Зупинюсь більш детально на історичній частині кладовища Chacarita. Тут щільненько розташовані склепи, які являються сімейними. Тобто кожен такий будиночок належить певній сім'ї і, як правило, зверху написано тільки ім'я сім'ї або найпершої людини, яка була захоронена в склепі. Наприклад, Франко Гарсія і сім'я. Кожен склеп, хоч і невеликий за розміром, але дуже глибокий. Він може мати один, два, три, п'ять поверхів. Навіть важко уявити, скільки рівнів може мати кожен склеп. Це, з одного боку, досить зручна ідея. Прийшовши до сімейного склепу, можна відразу віддати шану усій сім'ї на покоління назад. Територію кладовища ретельно обслуговують, і кожен власник склепу, вірніше сім'я, яка володіє склепом, має щомісяця або щороку платити певну таксу за те, що за склепом будуть доглядати, мити, прибирати і підтримувати його в нормальному стані. Через те, що в таких склепах лежать цілі покоління, то й доглядати за ними також доводиться сім'ї. Чому багато закинутих склепів, я не знаю, але мені здається, що, можливо, просто сім'я або покинула Аргентину, або через якісь інші причини просто немає змоги платити щомісячної, щомісячну плату. Звісно, в пересічного туриста виникне закономірне питання: а як же запах? Оскільки вулички між склепами дуже тісні, а самі склепи часто з розбитими вікнами, Гроби стоять просто на поверхні, але цю ситуацію також продумали. Не дивлячись на те, що красиві дерев'яні труни, які стоять на полицях склепу, виглядають не дуже надійно з точки зору герметичності, я привідкрию вам секрет. Всередині щільно запаяна металева труна, в якій щільно запаяний покійник, тому нічого, жодні запахи не проникають із труни назовні. Вхід на кладовище Chacarita безкоштовний. На відміну від Реколети, яка є архітектурною пам'яткою та коштує наразі чотирнадцять доларів за вхід. На території кладовища Chacarita є кілька пантеонів, де покояться люди, які належали до певних профспілок. Наприклад, пантеон поліції, пантеон акторів та діячів мистецтва і таке інше. Розквіт склепобудування у Буенос-Айресі відбувся на початку тисяча дев'ятсотих років. Але згодом, коли населення міста збільшилося в три рази, місця просто банально стало не вистачати. І згодом, на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, урядом були запрошені архітектори із Франції, здається, навіть бюро Ле Корбузьє, яке в тодішню епоху розквіту модернізму та бруталізму спроєктувало ось таке продовження кладовища, яке могло вмістити набагато більшу кількість покійників. Йдемо і подивимось, що ж там всередині. Підземні галереї кладовища Chacarita – ці строгі та суворі лабіринти з бетону. Вони спроєктовані для ефективного використання простору з великими арками, монументальними сходами і мінімальним декором. Освітлення м'яко проникає через вузькі прорізи та ліхтарі, створюючи атмосферу тиші і спокою і, якщо чесно, деякої жуті. Галереї органічно поєднані з озелененням території. Над ними розташовані доглянуті парки, дерева й квітники, що додають природної гармонії цьому архітектурному простору. В кращих традиціях тієї архітектурної епохи похмурий та сірий бетон відображає настрій кладовища, коли ви потрапляєте в ці галереї. Мене найбільше вразила підлога, виконана з якогось каменю, схожого на онікс. Дуже гарно. Галереї обладнані спеціальними ліфтами для підйому покійників на потрібний рівень.
Є на Чакаріті і досить традиційна частина, яка дуже схожа на наші українські кладовища. Щоправда, без монументальних надгробних плит та огорож, але все одно дуже схоже. Є на Чакаріті невеличка частина кладовища, де хрести просто увіткнуті в землю. На всіх хрестах можна побачити один і той же рік смерті – дві тисячі двадцятий і дві тисячі двадцять перший. Це ковідне кладовище. Стіна з похованнями також з'явилась на початку дев'ятнадцятого століття, коли серед містян виникла е, велика потреба десь ховати своїх померлих, а грошей е, або змоги будувати собі склеп та церемонитися з усім оцим не було. Для мене стіна – це одна з наймоторошніших споруд кладовища Chacarita. І в цих ячейках, окрім е, звичайних плит, які закривають захоронення, можна також побачити і кістки, тому що деякі плити вибиті або здвинуті, і там просто у чорному пакеті лежать кістки та інші частини. Ем, так. Не дивлячись на те, що найвідомішим кладовищем в Буенос-Айресі є Реколета, Chacarita також варта уваги. Серед відомих людей, які похоронені на Чакаріті, також Хорхе Ньюбері. Його іменем названий аеропорт у Буенос-Айресі. Хорхе Ньюбері – це піонер аргентинської авіації, конструктор та науковець. Досить помітний монумент належить Хорхе Ньюбері. Він був студентом самого Томаса Едісона. Загинув Ньюбері при польоті над Мендосою на моноплані власної розробки, який був сконструйований у рамках програми, яка мала на меті вперше в світі перетнути Анди. Першу квартиру, яку ми зняли в Буенос-Айресі, знаходилась саме на проспекті Хорхе Ньюбері. І що цікаво, друга теж. Один з яскравих склепів, який належить Карлосу Гарделю. Навіть якщо ви його не знаєте, і зараз я вам про нього розкажу. Це яскрава постать аргентинської культурної еліти, актор, співак та композитор. Саме ця людина написала музику до танго із фільму «Запах жінки».
Тепер ви знаєте, хто це. Він був стильним та харизматичним джентльменом, і тому місцеві на знак пошани і пам'яті вкладають до його рук сигарету. Але, можливо, це мала би бути сигара. У сонячний день тут не так сумно, у дощовий сумно. Можна просто поміняти локацію, мені тут реально стрьомно. Прийшовши на кладовище відвідати родичів, можна відразу ем, навідати всю сім'ю. Пташечко, ти так файно верещиш. Де люди захоронені у відсіках ем, штабелями з Франції. На, на той час то будемо знімати чи ні?